Виконуємо номер один із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по третій підручника «Алгебра сім» та підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи є число чотири коренем рівняння? Рівняння перше. Сума невідомого числа, позначеного змінною х, та числа сім дорівнює десять. Друге. Добуток числа три на невідоме число, позначене змінною х, дорівнює дванадцять. Значення змінної, яке перетворює рівняння в правильну числову рівність, називають коренем або розв'язком рівняння. Перевіримо, чи є число чотири коренем кожного з рівнянь. Рівняння перше. Якщо х дорівнює чотири, то наша сума х і сім дорівнює чотири додати сім, отримаємо одинадцять. Число одинадцять у лівій частині, а у правій десять. одинадцять не дорівнює десяти. Робимо висновок. Отже, число чотири не є коренем рівняння. Завдання друге. У нас рівняння три ікс дорівнює дванадцять. Якщо х дорівнює чотири, то добуток три і х дорівнює три помножити на чотири, отримаємо дванадцять. дванадцять отримали в лівій частині і дванадцять маємо в правій частині. Як бачимо, отримали правильну числову рівність. Отже, число чотири є коренем рівняння три ікс дорівнює дванадцять. Номер один із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по третій підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.